Всім привіт! З вами Чужий GaMe. І в цьому відео я покажу половину усіх унікальних сідів в Терарії. Перший — це Констант. Цей сід був зроблений в честь колаборації з грою Don't Starve. Тут ось наложений такий ефект, який робиться від радіо, яке випадає з оленя циклопа. Такий. Тут кактуси наносять урон, зараз покажу. Ось кактуси наносять урон. І темнота теж. Так, де тут темнота? Ось. Я стою в темноті, і мене вбиває. І ще тут є навіть голод. Зверху ефект з'являється. Ось так 5 хвилин. А далі ще там 4 хвилини, коли його мало. І після того ви втрачаєте здоров'я. І тут ще іноді спавняться структури, як статуї з мармуру і гнізда павуків прямо на поверхні. Зараз покажу, тут десь мають бути. Ось тут я знайшов гніздо павуків. Вони тут навіть самі появляються. Найчастіше це спавниться в всяких печерах. Вон тут навіть звичайний сундук з печер. О! І тут же мармурова структура. І в цьому сіді ще підвищені шанси вибити всякі речі із самого Don't Starve, як там біта, миші, м'ясо монстра, яке таку свинку призиває, вона теж із Don't Starve. Ну і з циклопа випадають найрідші його речі з шансом 100%. Ну що ж, переходимо далі. І наступний сід це сід з датою, в яку Терарії виповнилося 9 років. Але тут зараз ніч. Ось.
Малюнок цього світу в меню звичайний, тільки там порчі і багрянець. Бо тут появляються он і багрянець, і порча. Десь ось тут порча. І тут ще з деяких сундуків можуть випадати дуже унікальні предмети, як ноги Мунлорда, які ускорюють ходьбу, і зілля для достойних. Але його можна випити тільки в CD for the Worthy, тобто для достойних сід. Тут вони дають усі дебафи в грі, а там 3-4 рандомних бафи на 40 секунд. І тут ще данж спавниться не як звичайно, а зараз покажу. Ось такий просторий світ, ось. Отут спавниться данж. Під отаким от іспорченим деревом. Так. Ось світло треба вімкнути. І тут далі вниз, якщо йти, то тут ось данж. Він ось такої от дивної форми. Ось такий. І тут терарію, напевно, неможливо пройти. Бо треба вбити скелетрона, щоб з'явився культист. А тут немає NPC, з яким треба поговорити вночі, щоб призвати скелетрона. Ну, не знаю, може, тут взагалі не треба вбивати скелетрона. Ну, а може, тут взагалі не можна пройти терарію. Я не знаю. Ще можемо подивитися на босів. В Константі з ними все нормально. Тут, здається, теж зараз. Так, і з оком Ктулху тут теж все нормально. Це в наступних сідах буде з ними творитися щось ненормальне. Ну, переходимо далі. Наступний світ — це Celebration MK10 в честь уже 10-річчя Терарії. Ось такий з бантиком. Так.
Починається все дивне з того, що ми появляємося на пляжі. І тут ось такі от всякі різнокольорові дерева. Так, стоп. Тут ще дуже дивний данж. Зараз покажу. Ось. Ще весь пісок синій. Ну, дуже дивний сід. Так, тут оці дерева взагалі червоні. Такі, ну, рожеві. Усі. Ну, отут ще от пальми такі. І найкрасивіше місце в цьому сіді ось таке. Так. Далі данж голема. Він теж тут поміняв колір. Так, куди тут йти? Ось, і піраміда, вона теж рожева. І в піраміді знаходяться дві речі. В іншому будь-якому світі в піраміді знаходиться одна із трьох речей. Або коврик, на якому можна літати, або піщана буря в бутилці, або сет фараона. А тут спавниться зразу дві речі із цих трьох. Так. Ось тут навіть в порчі дерева такі різнокольорові, але тусклі. Я вже пролетів чи ні? Так, ось тут такий фіолетовий данж, хто вспів замітити на карті. Я не знаю, чому фіолетовий він, але король слаймів тут теж дивний. Ну, навіть він не фіолетовий, а такий червоний з зеленими стінами, а на карті оці стіни фіолетові. А якщо їх просвітити, вони теж фіолетові. Але так здається, що вони червоні. Так. Зараз ще покажу інших босів. Так, тут циклоп звичайний теж, як і король слаймів. Далі зараз покажу самого скелетрона. Тут його можна призвати, на відміну від минулого сіда. Бо тут в данжі є оцей NPC.
Так. Ось, але треба ніч. Так. Ось. Все диво тільки починається. В нього голова розміром з голову ось оцього, що я вибив недавно зі стражі данжу. Далі око. Ось воно яке маленьке. Так. Далі треба перейти в hard mode, але для цього треба гід. А він в мене взагалі є? Ні, в мене гіда тут немає. Ну нічого, зараз буде. Так, ну стіна там плоті звичайна, там багато мороки, щоб призвати стіну плоті. Бо я вже тут вбивав стіну плоті, в мене гід помер. А тут ще дома треба будувати, в які заселяться оці от. Так що я зразу перейшов до хардмодних босів. Ось скелетрон. Далі тут близнюки жаху. Один і другий. І ще ось черв'як, він дуже маленький. І далі в нас на черзі плантер. Дивіться, тут навіть хмари такого рожевуватого кольору. І тут ще з'являються ось такі от якби фонтанчики, які можна купити тільки у хардмоді в цього знахаря, здається. Надіюсь, плантера вже виросла. Якщо ні, то доведеться ще чекати. Так, ось плантера уже з'явилася. А де вона? Питання хороше, ось. Яка вона хоч на вигляд? Нормальна, бо я її не бачу. Здається, нормальна плантера.
Ну так, далі треба йти уже в данж. Ось голем. Здається, він звичайний. Ну що ж, якщо ми вже в джунглях, я хочу вам показати ексклюзивного моба для цього сіда. Ну тут ще є золотий слайм, але його шукати треба буде прямо дуже довго. Того я зараз покажу міміка з джунглів. Його більше ніде не можна зустріти, тільки тут і все. І спавниться він в джунглях в хардмоді. Сам з'являється, його призвати не можна ніяк. Має десь бути зараз. Так. Ось він і знайшовся. Ось це він. Треба по ньому вистрелити. Але в мене хлорофітові пулі, я не можу. З меча спробую. Він, напевно, зразу помре, ні. Він живучий. Ось, з нього випадають всякі тут бомбочки, які з королеви випадають слаймів. Ось пердушка в банці. Червоне зілля. А це є те зілля для достойних. Напевно, його тут теж можна випити. Так, його тут теж можна випити. І дає воно усі супер дебафи. Ну, зараз вернемося до культиста. Я ще згадав, що є такий бос, як герцог Реброн. Зараз. Ось. Ой, забув зробити безсмертя. Ось він, такий маленький. Так, і вбивається він дуже погано. Може, з салюту треба? Так, нормально б'є. Але все одно дуже довго. З зенітом краще. Так. А в нього як виглядає третя фаза? Як зазвичай тільки уменшено, цікаво. Зараз. Зараз десь має бути третя фаза. Чому він її не використовує? Може, треба до моря спуститися? Так. Чи в мене мастер не включений? Ось, третя фаза.
Оця полоска його здоров'я дуже сильно допомагає. Його видно десь за секунду до того, як він з'явиться. Ну все, помер. Значить, летимо до культиста. Так, ось тут культист лунатик. Так, він там от зараз буде. Ось він, здається, нормального розміру, чи він трошки збільшений. Так, башти, напевно, не треба вбивати, якщо в мене є штука, що призиває лунатика. Ой, не лунатика, а мунлорда. Ось. Так. Ні, не можна, доведеться ще потратити 10 хвилин, щоб вбивати башти. Подивіться, які ці башні маленькі. Вони взагалі карликові. Так, все. Я чекаю Мунлорда, він має прийти. Скоро. І крім того, оцих всіх босів на цьому сіді ще повишений шанс, щоб там були всякі незвичайні хмари, а там в формі всяких зірок і такого всякого хмари. А в Константі в формі там ігрових персонажей з Don't Starve хмари найчастіше. І тут ще повишений шанс, що коли ви щось знаходите в сундуці, то воно буде з хорошими зачарами. Ось Мунлорд, з ним все нормально. Ну, якщо з ним все нормально, то навіщо мені його вбивати? Ну все, останній сід. І останній сід на сьогодні — це сід тільки не бджоли. Ось з деревом джунглів. Тут в сіді усе з бджіл. Абсолютно усе. Тут є унікальні біоми тільки з меду і тільки з сот. Отут все під землею з сот. Може, зараз королеву бджіл знайду. Бо на поверхні я поламав усі спавнери випадково, коли дивився на цей світ. А в підземеллі їх, напевно, і немає. Бджіл. Королев бджіл. Так. Взагалі ж немає чи що.
Ну так, тут спавнери тих королев на поверхні просто на кожному кроці. Особливо в тих біомах з сотів і меду. Так, на карті ті біоми виглядають. Ось так, оце біом із сот. А на іншому краї карти біом з меду. А може, в океані там теж є королева бджіл? Цікаво. Ні, здається, немає. Але було б прикольно, якби тут були королеви бджіл на самому дні. А може, є тут в кінці. Так, є. Ось одну знайшов. І другу. Ну все, це був останній сід для цієї частини. Наберете 10 лайків, випущу наступну частину. Всім дякую за перегляд. До побачення.